Це кінопоказ для незрячих дітей, які відпочивають у літньому таборі.
Розповідь автора щоденника Матьє оживає на екрані.
п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Після багатьох років невдач в усіх сферах, я був впевнений, що найгірше попереду.
Матьє підходить до брами інтернату.
Діти можуть уявити собі те, що відбувається на екрані завдяки аудіокоментарям. Їх попередньо у студії начитує диктор, як доповнення до оригінальної озвучки фільму.
Що там у нас вибухає щось? Намет вибухає. Добре, вбираю. Полетіли.
Вже п'ять років у Львові фільми для незрячих озвучує артист пікардійської терції Ярослав Нудик.
Полопотіли.
Він також готує так звану аудіодескрипцію, описує те, що відбувається на екрані між діалогами героїв.
Сценарій Василя Польтика, президент Українського конгресового комітету Америки та Зима. Ліс. Засніжені безлисті дерева. Тихо падає сніг. Серед дерев, обернений спиною, стоїть високий темноволосий чоловік без головного убору. На ньому довга військова шинель. Ковнір шинелі піднятий. Це генерал-хорунжий Української повстанської армії Роман Шухевич. Воно має бути коротко. Чим більше слів, тим більше можна загнатися в якісь хащі, розумієте, і потім з них не вибратися. І це є, напевно, чи не найважче. Про очевидні речі сказати людині, котра не бачить.
Процес адаптації фільму для людей, які не бачать, складний, адже текст коментарів має легко сприйматися.
Він має бути обов'язково лаконічним і водночас дуже змістовним. Він не повинен накладатися на фрази, на звуки, основні звуки фільму, особливо на текст фільму. Далі цей текст, в дуже, текст аудіодескрипції в дуже короткій репліці повинен сказати незрячій людині, пояснити все, що відбувається на екрані.
Ранок. У ліжку мирно спить молода жінка років тридцяти. Це зв'язкова Шухевича Галина. Її довге руде волосся розкидане по подушці.
Голос диктора стає очима незрячих.
Далеко не кожен голос незряча людина може сприймати. Наприклад, голос дуже різкий, дуже високий, голос, який, ну, від якогось певного тембру, особисто я, приміром, читати не можу такі книжки і не можу слухати фільми.
В нас Ярослав читає таким чином, що він десь присутній в тих подіях, Настроєво, в характері, тобто, ну, на це звертається увага.
Запис контролює звукорежисер. Він відповідає за якість звуку та його гармонійне поєднання з діалогами кінострічки.
У сусідній кімнаті Шухевич вдягає.
Прибирається гучність музики, шумових ефектів в деяких місцях, щоб не глушився коментар. Це все бажано зробити так максимально нейтрально, щоб людям це не здавалося штучним.
Проект передбачає адаптацію трьох історичних фільмів Олеся Янчука «Нескорений» про Романа Шухевича, «Атентат» про Степана Бандеру і «Владика Андрей» про митрополита Шептицького.
У мене така ідея з'явилася через те, що діти, теперішні діти не дуже орієнтуються в нашій історії. А це зараз надзвичайно потрібно. Надзвичайно корисна інформація, зрозуміти, в якій країні вони живуть і які герої в цій країні.
Адаптовані стрічки будуть у вільному доступі на сайті Української спілки людей з інвалідністю «УСІ».
Львів, приміщення ен ка ве ес.
Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Григорій Гладій у фільмі Олеся Янчука «Нескорений».